Привіт! Я вдосконалила свій старий рецепт житньо-пшеничного хліба і спішу поділитися ним з вами. Цей хліб більш запашний, не розтріскується і має кращу скоринку. Не буду затягувати, перейдемо одразу до рецепту. 100 мл теплої води, додаю 4 г дріжджів, 5 г цукру та 3 столових ложки борошна. І починаю все змішувати. Коли все гарно змішається, накриваю і відпочиває 20 хвилин. Пройшло 20 хвилин. Дивіться, як уже гарно дріжджі почали діяти, зібралася яка шапочка. Тепер сюди додаю решту води 50 мл, 20 мл олії, 4 г солі. Далі додаю борошно, 50 г житнього борошна пересіваю та 200 г пшеничного борошна теж пересіваю. І буду ще додавати 5 г солоду. Пересіваю і буду замішувати тісто. Місити буду орієнтовно 10-15 хвилин, поки воно буде такої ось консистенції, поки гладеньке, еластичне, не липнутиме. Роблю кульку, беру мисочку, промазану олійкою, буду ложити туди кульку і орієнтовно на 1 годину, але дивимося по температурі, поки тісто не збільшиться вдвічі. Пройшла година, тісто в мене збільшилося. Тепер беру робочу поверхню, трошки промазую олією і буду викладати тісто для формовки хліба. Буду пекти круглу хлібинку, тобто трошки його так розминаю і до центра буду збирати потроху, робити велику таку кульку. Не по центру, а десь трошки далі, дальше середини. Підбираю з усіх сторін, формую кульку, трошки кульку підтягую, щоб тісто натяглося. І буду ставити на пергамент Накривати і на 30 хвилин. Поки воно буде підходити вже формочки, я включаю нагрівати духовку до 230 градусів. 30 хвилин пройшло, деко в мене вже гаряче, поклала я, бризгаю водою сам хліб і кришку, якою буду хліб накривати. Вона теж грілася в духовці, зараз на даний момент вона теж гаряча. Я її теж бризкаю і накриваю і ставлю в духовку з кришкою на 20 хвилин. 20 хвилин пройшло, кришку знімаю і 20 хвилин допікаю без кришки. Спікся наш хліб, дуже гарна шкоринка, чуєте, яка вона хрустка, дуже гарний м'якіш, дуже простий швидкий рецепт, простий хліб без заморочок на кожен день. Печіть, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!